В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Новена до Святого Духа. Святий Боже, ти у день народження Церкви благоволив у видимому вигляді зійти на апостолів, щоб просвітити розум, запалити серце, укріпити їх у вірі та освятити їхнє життя. Ревно просимо Тебе під час цієї новени, щоб Ти і нам благоволив уділити цих самих дарів для нашого освячення. Та поширення Божої слави через Христа Господа нашого. Амінь. День шостий. Святе письмо навчає. Брати, ходіть духом і пожадання тіла не будете чинити. Плід же духа, любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність. Стриманість, коли живемо духом, то духом і ходимо. Молімося, Господи, примнож нашу віру в Тебе і завжди освічуй нас світлом Святого Духа, щоб ми жили згідно з Духом і пожинали його плоди. Амінь. Отче наш що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молімося. Боже, ти Вознесенням Ісуса і зісланням Святого Духа відкрив нам брами вічного життя. Вчини, щоб ці великі дари укріпили нашу відданість Тобі і примножили нашу віру через Христа Господа нашого. Амінь.